Масштабне вирощування овочевої продукції проводиться на території кількох сільрад Криворізького району, де на сьогодні збереглися основні зрошувальні площі – 90%. Це Красінська, Широківська та Новопільська. У поточному році під овочі загалом передбачено 3,5 тисячі гектарів, що на 500 гектарів більше, ніж у попередні роки.
На сьогоднішній день повністю вже майже на 1500 гектарах висаджена картопля. Завершується висадка і висів овочевих культур. Також паралельно проводиться догляд за овочевими культурами раннього сроку посіву, ті технологічні операції, які необхідні. Є надія у аграріїв, що кон'юнктура ринку і ціна на кінечний результат все ж таки не буде такою критичною, як була останні роки, і їхня продукція буде не тільки востребована, а ще й виправдовувати ті незначні втрати, тому що, як правило, овочеві культури вкладається дуже багато ручного труда, а він досить таки дорогий і кропіткий.
Збільшення площі, говорить Ігор Фартушний, насамперед обумовлене здорожчанням сегменту овочевих культур. Сільгоспвиробники сподіваються, це дозволить досягти економічного виправдання затрат на вирощування саме цієї продукції.
Це дасть можливість знайти те оптимальне співвідношення між кінцевим споживачем та виробником, який в першу чергу з точки зору споживача це доступна і якісна овочева продукція, а з боку споживача це економічно обґрунтована ціна, яка дасть можливість і покрити ті витрати, які немалі, які понесені на виробництво даної продукції, і все ж таки заложити в ціну продукції можливість на подальший розвиток даного сегменту. Все ж таки необхідно зазначити, що галузь овочівництва потребує значних капіталовкладень і значних матеріальних технічних ресурсів, в першу чергу для того, щоб замістити ручну працю і залучення більш науковоємких, науково-технологічних операцій, замістити ручну працю на полях нашого району.
Більшість площ, які відведені для овочівництва, під цибулею, капустою різних термінів дозрівання, буряком та морквою. Менш значні обсяги ґрунту передбачено під томати, огірки та перець. Ще 500 гектарів – це значна цифра для Криворізького району, і сільгоспвиробники мають надію, що кожен додатково залучений гектар виправдає їх сподівання. Принаймні, погодні умови квітня-травня цьому сприяють.